Бажаю здоров'я, мене звати Данило, у мене посада ТВО командира роти безпілотних наземних систем 23-ї окремої механізованої бригади. Мій шлях військового розпочався з 2019 року. Я тоді поступив в Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, закінчив його у 2021 році. Після цього я поступив до Військового інституту телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут у 2021 році. Ми вивчали управління зв'язком, як будується ПВЗ, як настраюється в общем зв'язок, яка робота у начальника зв'язку повинна бути. Війну зустрічали в інституті 24 числа. Це у нас було, як я пам'ятаю, ранок. Ми тим ранком встали, як зазвичай, на ранкову зарядку, але нам сказали, що відбій. Потім дали тривогу по Києву, і ми пішли отримувати зброю. Потім почали заступати на, як так сказати, на бойові пости. Ну, там стояли по декілька людей зі старшим офіцером. Вчилися за рейтинговою системою, тобто кожен семестр у нас складався рейтинг, хто як навчався. І в кінці навчання у нас був общий рейтинг за наше навчання. По цьому рейтингу ми вибирали наші військові частини. Ну, це якщо випадку, якщо на тебе не було окремого наказу на переводу в ГУР, там, СБУ і так далі. Ми вибирали всі частини, я вибрав 23-ю окрему механізовану бригаду. Прийшов сюди служити на посаду спочатку командира взводу, але мені сказали, що так як підрозділ новосформований, то я буду його ТВО командиром роти. І зараз ми формуємо нову роту. Сам я перший раз теж після випуску зустрівся з такими вещами, як наземні роботизовані комплекси. Це НРК вони дуже потрібні, тому що це облегшує доставку провізії нашій піхоті. Також з ними можна евакуювати деяких людей поранених. Також їх використовуємо як мінувальних дронів. І це, наприклад, саме головне, що це можна їх використовувати як камікадзе. Тобто вони можуть на машинці заїхати в ту саму посадку і підірвати її. І в них поміщається більше вибухової речовини, ніж на БПЛА. Я вважаю, якщо це далі розвивати, то це буде дуже якісно і це дуже буде допомагати нашим хлопцям. Да, это страшно, бо ты не знаешь, что произойдет в любую секунду, там либо БПЛА, либо КАБы, либо еще что-то. В принципе, к этому, грубо говоря, и готовили нас в институте. Ну, так.
К этому привыкнуть спокойно можно. <laughs> Ну, это как бы первобытный страх, что за жизнь. Если его перебороть, ты понимаешь, что ты приедешь, тебе ж не дадут автомат в руки и скажут: «Иди». Тебя ж по-любому начнут обучать, рассказывать, как это все правильно должно быть. Понятное дело, с самого начала тебя ну, никто в бой не отправит. Тем более у тебя может быть посада вообще даже, ну, не связанная с этим. Каким-то управленцем быть или еще кем-то. Под твою гражданскую специальность могут больше всего смотреть. У мене новостворений підрозділ. В ньому зараз дуже багато свободних вакансій, починаючи від водія, заканчуючи оператором дронів. Є також окремі дрони БПЛ, оператори БПЛА, окремі на дронів саперів. Це наземні дрони, які будуть встановлювати міни. Ну, вот. Нам потрібні бійці, які більш-менш розуміють з технікою, вміють водити, знають цю техніку, хоч орієнтовно. Навчатись, навчити навчимо. В цьому не є проблема. Навіть якщо чогось ми не знаємо, ми теж навчимося і будемо далі це розвивати.